Вітаю, друзі, з вами Полікарпович і чергова новинка від українського виробника ременів для зброї Ragnarok. Це двоточковий ремінь під назвою Катана. Ось такій коробочці він постачається. Зараз розпаковка, детальна демонстрація, також е, ось такий маленький пакетик з аксесуарами, ну, на мою думку, з досить необхідними аксесуарами також від даного виробника для даного ременя. І продемонструю, як воно все це буде виглядати і працювати зі зброєю, е, як з помпою, так і з калашматом Акашникова. Коротше, все це в цьому відео, тому всім приємного перегляду, вмощуйтесь позручніше, і я починаю. Дане відео виходить за підтримки головного партнеру каналу, українського виробника військового спорядження та бронезахисту «Балістика». Також дякую генеральним спонсорам, це магазин зброї «Прапорщик», мілітарна дошка оголошень GunsHub, а також український виробник ременів для зброї «Ragnarok». Ну і звичайно ж дякую всім іншим спонсорам всіх рівнів за фінансову підтримку. Це дуже добре мотивує знімати більше цікавого та якісного контенту. У кого є бажання та можливість, також долучайтесь до спонсорства. Ну а починаю, як завжди, з огляду коробочки та з розпаковки. Коробка така от прямо невеличка, і сам ремінь, як бачите, не дуже широкий, але при цьому виглядає класно, створений для швидкості та комфорту Ragnarok, технологія Tank Track їхня, фірмова технологія з заклепками. Так, особливості. Інноваційний наплічник, тонкий і м'який з E V A та чотири дабл ю Stress для неперевершеного комфорту. Прикольно, розмір наплічника шістдесят три на три на нуль п'ять сантиметра, фурнітура Woodgen пластик, надійний ацетал, що витримає будь-яке навантаження. Швидке регулювання миттєво змінює довжину ременя одним рухом, модульне кріплення, безшумне кріплення стропою, сумісний з карабінами та к'ю ді-антабками. Ну і даний ремінь буває в кольорах мультикам, чорний, Ranger Green та Coyote Brown. Термін придатності не обмежений, ну і тут вказаний виробник. Так, більше, а, і ще пожиттєва гарантія, до речі. Розпаковую, в принципі, коробочка, коробочку трошечки потріпало, поки воно до мене доїхало, тому немає сенсу якось там її зберігати, і просто отак все ось це розпакую. Роздивляємось сам ремінь. Починаємо спочатку. Передня частина, переднє кріплення, тут відсутні всякі варіанти кріплення, це просто стропа і двохщілівка. Тобто можна кріпити прямо стропою до зброї, так, так зване безшумне кріплення, але воно буде не швидкоз'ємним, тому вже обирайте, як вам зручніше. Або можна обрати вже відповідно інші варіанти кріплення, які я продемонструю дещо пізніше. Стропа, далі є ось така гумка для того, щоб можна було закріпити залишок стропи, щоб воно у нас не тіліпалось. Класно, що є в комплекті одразу. Йдемо далі. Тут у нас система швидкого регулювання, ось цей рогачик від Woodgen, пластикова фурнітура, тут Woodgen використовується.
Забув, як називається ось цей матеріал, але він дещо відрізняється від самої стропи. І ось така пластикова, ну, виходить двохщілівка, да, для, власне, швидкого регулювання. Тут додатково ще одне кілечко, мабуть, для більш зручного цього самого швидкого регулювання. Ну і, в принципі, як можете бачити, все працює. Добре, тут ось ця частина, яка регулюється, далі знову звичайне кільце, дві заклепки, це оця сама технологія Tank Track, і воно переходить в наплічник. Наплічник тут цікавий, це якісь там нові матеріали, от на дотик воно таке досить приємне, прямо, прямо класно. При цьому він м'якенький і при цьому він вузький. Ну, коротше, цікаво. З зовнішньої сторони ось така пришита бірка з написом «Катана». Ну, виглядає цікаво. Виглядає цікаво, мені подобається. І, а, далі ще ось логотип, також літера R, логотип Ragnarok, який м, проштрикнутий <laughs> катаною, відповідно. Добре, йдемо далі. Далі переходить воно просто в стропу. Тут двохщілівка Вуджин. І ось такий, ось, ось така штука у нас є. А навіщо вона нам? Ще й так по-хитрому заплетена сюди стропа. Е, не до кінця розумію, навіщо ось цей трикутник. Ну, він, в принципі, підійде. Якби у нас спереду був карабін, то карабіном можна було б чіпляти за ось цей трикутник і переводити типу двохточковий в одноточковий ремінь. Е, можливо, для цього він є. Але, в принципі, все це можна розплести, можна зняти, якщо воно нам не потрібне. І е, кінцева задня частина, так би мовити, тут також гумка для фіксації залишку стропи і також звичайна двохщілівка для того, щоб зафіксувати кудись там за якусь антабку, яка у нас є на зброї. І це, скажімо так, базова комплектація ременя. А цю комплектацію можна розширити додатковими аксесуарами. Їх також можна замовити на сайті Ragnarok. До речі, в описі буде посилання на їхній офіційний сайт. Там можете ознайомитись з усім асортиментом їхніх ременів та аксесуарів. І тут у мене досить такий великий набір аксесуарів. Вони не тільки для цього ременя, вони, в принципі, універсальні. Це дві ось такі к'ю ді-антабки. І, до речі, хочу сказати, що к'ю ді-антабки, ну, прямо не, не найкращої якості, це щось схоже китайське. Е, є дуже класні к'ю ді-антабки від українського виробника Крук, ну, але вони, звичайно, не дешеві. Хоча вони у мене є, але зараза <laughs> не з собою, на жаль, тому продемонструвати не, не зможу. Е, два карабіни. Карабіни по типу Heckler і Koch оновлені, як от, ну, раніше вони трошки по-іншому виглядали, зараз виглядають ось так. Можна сюди заправити стропу і, відповідно, до зброї кріпити вже карабіном. Їх також замовив два штучки. І ще ось такий цікавий досить аксесуар.
Бре-, брендований Рагнароком, тобто ну, сюдою просто протягується сама стропа ременя, і тут є база під кью ді-антапку. Тобто, якщо у нас спереду буде використовуватись кью ді-антапка, то ми зможемо переводити ремінь в одноточковий режим за допомогою кью ді-антапки і ось цієї бази. Власне, давайте зараз спробуємо встановити ось ці додаткові аксесуари і також спробуємо встановити цей ремінь на зброю, як на гладкоствольну напівавтоматичну рушницю sulun tac дванадцять, так і на автомат Калашникова, але вже тюнінгований в обвісі від крука. Ну, на стоковий автомат Калашникова також можна встановити цей ремінь без проблем, або за допомогою базових строп можна в базову антапку і попереду в петлю також можна цю стропу закинути, або можна використовувати ось такі карабіни, ну це для стандартного автомата Калашникова. Для початку продемонструю варіант даного ременя з ось цими карабінами. Для цього нам потрібно розплести двохщілівку. Так, ось таким, мабуть, боком. Да. Протягнути стропу і заплести назад в двохщілівку. Раз і два. Залишок стропи можна зафіксувати гумкою. Ну, відповідно, довжину саме ось цієї частини ременя також можна регулювати, по-різному розміщуючи, розміщуючи ось цю двохщілівку і, відповідно, регулювати залишок ременя. Також можна ось цей додаткову гумку встановити. Ну, вона, типу, щоб у нас карабін не тарабанів зайвий раз, ну і як додатковий захист для карабіну також вона буде працювати. І на задню частину, на задню частину так само можна встановити карабін. Тут така ж сама двохщілівка. Розплітаю її, вставляю карабін і заплітаю назад. Так, і захисна гумка на карабін, також можна її одягнути. Ну, в принципі, бажано її одягати, вона нам точно не завадить. Що ж, встановлюю даний ремінь на sulun tac дванадцять. І тут у мене, як можете бачити, також ремінь від виробника Ragnarok. Позаду він у мене кріпився на кью ді-антапку, попереду на карабін. Але так як я хочу спробувати даний ремінь з двома карабінами, то знову ж таки на задню частину мені потрібен, потрібна ще кью ді-антапка, щоб у мене було кільце, за яке б я зміг зачепити карабін.
Ну і ось вам перша проблема. Це дана кю ді антапка не дуже добре підходить сюди в базу сулунову чомусь. Дивно, у мене тут є ще якась антапка. Але ось ця від Ragnarok, ну прямо... Добре, пробую. Задня частина ременя карабін. Карабін чіпляю за кільце антапки. Так. І передня частина. Тут у нас також карабін. Чіпляю його за передню, за переднє кільце. Ну і тепер ось так у мене виглядає переднє кріплення. І ось так виглядає заднє кріплення. Ну і ось так, відповідно, ремінь виглядає на зброї. Подивимось, як буде працювати механізм швидкого регулювання. Е, в принципі, окей. Знову ж таки, довжина ременя дуже велика, але це насправді добре, тому що якщо використовувати бронежилет, то реально довжина ременя і має бути великою. Але я можу його зробити ще довшим. Ну і відповідно загальна довжина ременя також може регулюватись завдяки ось цим частинам стропи, тобто їх можна або збільшувати, або зменшувати, і відповідно ремінь буде або більший, або менший, і оцей діапазон швидкого регулювання також може змінюватись. Ну і так, спробую тепер перевести його в одноточковий режим. Для цього я знімаю передній карабін, і мені його потрібно зачепити за ось цей трикутник. Це зробити можна, але довжина, ну, реально дуже величезна. Я зараз спробую максимально його вкоротити і подивитись, чи це буде робоча схема. Вкоротив задню частину, ось бачите, який у мене залишок стропи, тобто ось цей трикутник, він у мене до е, наплічника, можна сказати, максимально близько, і одразу за ним двохщілівка, і одразу за двохщілівкою карабін для кріплення. Ось такий, е, ось таку довжину можна ще додати цьому ременю, але ну навіщо це потрібно, важко сказати. Мені здається, і ось такої довжини, яка у мене є зараз, буде достатньо навіть і для бронежилета. Е, тобто ми можемо носити його за спиною, в принципі, нормально, зручно, ось так. Перекидаю. Можна використовувати, ну і можна додати довжини, якщо у нас або бронежилет, або там перекладку робити. Ой, перепрошую за мікрофон, і всякі такі різні речі. Ну, коротше, ось в такому варіанті ременем користуватись абсолютно можна.
Навіщо такий шматок ще стропи? Ну, не знаю. І щодо швидкого регулювання, ну, працює воно не супер плавно, але ось, ось цей рогачик насправді зручний і, в принципі, з цим все нормально. Передню частину, передню частину ременя я не регулював, не зменшував довжину, але також можна зменшити довжину і зробити його, ну, підігнати його якнайкраще під, саме під вас і під вашу зброю. Тобто регулювання нам дозволяють робити цей ремінь такої довжини, як нам треба. І, відповідно, і ось це регулювання також можна регулювати, щоб він або більше, або менше регулювався. Ну, тобто мінімальне і максимальне положення також можна регулювати за допомогою ось цієї двохщілівки. Ну, в принципі, це класно. Зараз його переобладную на кю ді-антапки і е, пробую його використовувати з автоматом Калашникова на кю ді-антапках і з переводом е, в одну точку на кю ді-антапках. До речі, перевід в одну точку також, в принципі, працює. Ось так це виглядає, але е, потрібно, щоб ось це кріплення було десь ось тут ближче до руків'я. Тоді це буде працювати значно краще, бо зараз зброя у мене, ну, в принципі, до землі не дістає, але до землі залишається, ну, зовсім-зовсім мало. В такому варіанті, мабуть, не варто буде її використовувати. Але, е, знову ж таки, з бронежилетом все це буде дещо вище, тому що довжина ще трошки вкоротиться. Та і тут довжину також можна дещо ще вкоротити для того, щоб підтягнути зброю. Але в цілому одноточковий режим з двома карабінами і ось цією трикутною пластиков, пластиковим ось цим кріпленням, в принципі, також схема робоча. Для переходу на кю ді-антапки потрібно для початку зняти карабіни. Встановлюю передню кю ді-антапку. Блін, Ragnarok, зробіть можливість замовляти у вас кю ді-антапки від Крука, тому що це, м'яко кажучи, погані кю ді-антапки. <laughs> Це якщо дійсно м'яко кажучи. Від Крука так, вони дорогі, але вони офігенні. А це прямо, прямо виглядає посередньо. На рівні класних, продуманих, якісних ременів ось ці кю ді-антапки прямо, прямо не то, що хотілося б нам бачити. Ну, як мінімум мені. З задньою частиною буде трошки складніше. В принципі, потрібно було б... А, не потрібно було б, а й потрібно. Е, хочу сюди вставити ось цю частину для переходу в одну точку. В принципі, можна було б прибрати ось цей трикутник, тому що зараз з кю ді-антапками він буде абсолютно нефункціональний. І, в принципі, і цю двохщілівку також можна було б прибрати. Ну, але е, зараз, знову ж таки, робити я цього не буду. Зараз треба, ну, як мінімум, продемонструвати, як це буде виглядати, а потім я вже для себе вирішу, як мені все це більш зручно для, саме для себе робити.
Е, так, наступна у нас двохщілівка. Все це щільно підганяю одне до іншого. І інша кю ді-антапка. Виходить задня. Так. І ось так. Все, знову у мене залишається ось така велика частина стропи, яка мені не потрібна. Тут бачимо ось ця база під кю ді-антапку з брендом Ragnarok. Класно, що вона металева, алюмінієва, і одразу потрібно перевірити, чи буде гарно в неї заходити ця кю ді-антапка. Так, заходить нормально, крутиться, фіксується. А бачите, з сулуном чогось вона у мене виявилась несумісною. Добре, встановлюю все це на автомат Какашникова. Тут у мене є два варіанти: або кю ді-антапка на прикладі, але вона з іншого боку, або, відповідно, ось ця кю ді база під кю ді-антапку, яка біля руків'я. І це прямо буде гарно працювати в одноточковому режимі. І передня частина у мене також цівка від крука і база під кю ді-антапку від крука. І в цю базу, до речі, можна і стропу заправляти, але кю ді-антапки реально круто, тому що можна знімати ремінь, коли він нам не потрібен, тобто для обслуговування, або навіть коли ми користуємося зброєю, можна швидко скинути ремінь і, ну, без ременя в будь-якому випадку користуватися зброєю буде зручніше, ніж з ним. І ось так це буде виглядати на автоматі Калашникова на кю ді-антапках. Ще раз продемонструю, як виглядає ремінь, і зараз, як би він не був мені навіть за коротким. Е, так, є. Ну, в принципі, нормально. Ось з таким варіантом, знову ж таки, е, перехід в одну точку. Завдяки кю ді-антапці я можу швидко перекинути ремінь в режим одноточки і, блін, оце реально класно. Отак воно має працювати. Мені подобається. Заміню ось ці жахливі кю ді-антапки на нормальні антапки від крука і буду використовувати цей ремінь саме з цим моїм калашматом Акашникова. Швидке регулювання. Знову ж таки, для якоїсь там перекладки. Ну, перекладками я не займаюся, але для використання з бронежилетом є сенс в цьому швидкому регулюванні, тому що, ну, по-перше, коли у нас є оце швидке регулювання, ми можемо досить щільно зафіксувати автомат до тіла. Тобто, коли, знову ж таки, я буду в бронежилеті, закинув його за спину, підтягнув ремінь і Автомат буде там чітко зафіксований, він не буде в мене тіліпатись. Це коли не потрібно його використовувати. Коли потрібно використовувати, знову ж таки, я шукаю ось цей рогач, збільшую його довжину, і я можу вже оперувати зі зброєю. Це насправді зручно. Ну і, в принципі, залишок по регулюванню довжини у мене ще досить великий в задній частині і невеличкий залишок у мене є ще в передній частині, тому збільшити його довжину я завжди зможу, якщо в, при роботі з бронежилетом мені потрібен буде довший ремінь. А так, в принципі, класний, класний двохточковий ремінь від Ragnarok, назва Katana, який за допомогою ось такого аксесуару може у нас трансформуватись в одноточковий ремінь, має швидке регулювання. Знову ж таки, швидке регулювання досить таке тугеньке, але, але при цьому все з ним якби теж окей. Так, ну і от ось так в одноточковому режимі мені прямо подобається, як воно все виглядає. Реально автомат під рукою, по землі не волочиться. Ну і коли нам потрібно ним користуватись, збільшуємо довжину і можемо ним користуватись. Це прикольно. І кью ді-антапки дозволяють нам швидко від'єднати автомат від ременя, якщо це необхідно, ну або просто, знову ж таки, для обслуговування дуже зручно обслуговувати зброю, коли на ній немає ременя. Тому оці всі швидкоз'єми, кью ді-антапки взагалі круто, хоча б карабіни добре. А коли просто стропою заправляються, ну так, є переваги і у простого заправляння стропою, воно безшумне, менша вага і, можливо, комусь так буде зручніше. Але обслуговувати зброю, ну, постійно ви не будете розплітати той шнурок, а знову ж таки при тій самій чистці ремінь буде дещо заважати. А оці всі варіанти швидкого з'єднання, від'єднання, вони нам додають дещо комфорту. Що ж, друзі, ось такий ремінь, новинка від Ragnarok, Katana, мені прямо подобається, до калаша гарно підходить, до мого сулуна він не дуже підійшов. Ну, власне, я його і планував використовувати саме зі своїм автоматом Калашникова, саме на кью ді-антапках. Єдиний от негативний момент – це ось ці, ну, трошки такі страшненькі кью ді-антапки, які нам пропонує Ragnarok. Знову ж таки, рекомендую від себе кью ді-антапки від Крука. Колись я їх до, до них дістанусь, вони у мене є, але, на жаль, не з собою. Ось цей перехідник, який дозволяє переводити в одноточковий режим, дуже класний насправді. Класно, що його можна, по-перше, встановити там, де нам потрібно, там, де нам це буде зручно. Ось цю частину, ось цей трикутник можна взагалі прибрати, тому що я не буду користуватись карабінами. Ну, але карабіни також можна використовувати, якщо у нас на зброї немає баз під кью ді-антапку, а є просто звичайні якісь петлі, ну, наприклад, якось Е, З цього боку ось базова петля автомата Калашникова. Тобто ці карабіни будуть гарно з нею також е, працювати. Ну і позаду також у автомата Калашникова, е, в стандартного автомата Калашникова є антабка, е, за яку можна чіпляти карабін. Що ж, друзі, на цьому буду знову ж таки закінчувати вже вкотре. Ремінь катана від українського бренду Ragnarok. Нагадаю, що в описі буде посилання на офіційний інтернет-магазин, там де можна ознайомитись з усім асортиментом, з цінами, наявністю та замовити собі ось такі ремені для зброї. Я користуюсь уже досить давно цими ременями, досить великий у мене їх асортимент, багато моделей випробував. Ну і ось ця нова, нова модель, новинка, от прямо класно. Подобається дуже на дотик ось цей матеріал. Подобається те, що він не широкий, але при цьому досить м'який ось цей наплічник. Ну і варіативність використання різних кріплень – це завжди класно, що ми можемо підлаштувати ремінь так, як нам це буде зручно. На цьому все, бо вже якісь еф пі вішки почали літати. Всім дуже дякую за перегляд, всім хорошої погоди та гарного настрою. До зустрічі в наступних відео. З вами був Polikarpovich та ремінь RAGNAROK. В описі будуть всі необхідні посилання і на основний канал, і на Інстаграм, і на спонсорство, ну і відповідно на магазин Ragnarok. Все, всім бувайте, всім хорошої погоди та гарного настрою. До зустрічі!